196 країн світу, включно з Україною, ратифікували Конвенцію Організації Об'єднаних Націй про права дитини. Документ, який зобов'язує уряди забезпечувати та захищати права дитини. Кожна дитина, без винятку, від народження до 18 років повинна мати можливість реалізувати закріплені в ній права. І кожна дитина має право на освіту. Відвідуючи школу, діти не тільки соціалізуються, але й вчаться орієнтуватися в інформаційному просторі.
Синку, а які у тебе плани після школи?
Тренування з хокею. А після хочу з новеньким на скейті покататись.
А після бери новенького, і я чекаю вас вдома, тому що до нас прийде полярник зі станції Вернадського. Доню, ти звільнишся до вечора?
Так, я вже майже пройшла всі тести, скоро закінчу і буде війна.
Молодець.
Ця дівчинка така талановита, вона відмінниця.
Ну, ось така історія про ведмедя альбіноса Грізлі, якого горе екологи прийняли за білого. Уявляєте, як бідний мішка мандрував із лісів Канади у льоди Арктики і назад.
Наскільки мені відомо, в Арктиці всі тварини прочіповані.
А я знаю, що відходи в Антарктиді сортуються і відвозяться на континент.
Молодець малий. От я завжди кажу: освіта — це сила, а діти — майбутнє цієї сили.
А що треба читати, щоб стати полярником?
Треба добре вчитися і займатися спортом. А книжки, які тобі можуть бути корисні, я наступного разу принесу.
Найбільше знань діти отримують у школі, проте й позашкільна освіта, улюблені гуртки та щире спілкування з дорослими, особливо в родині, допомагають їм пізнавати світ і розширювати свій кругозір. Сім'я вчить своїх дітей, що право на освіту – це безцінне право на цікаве життя.